Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами систематизуємо і згадаємо основні властивості паралелограма та його різновидів прямокутника, ромба та квадрата. Тож давайте згадаємо, хто такий паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Це ще за означенням ми можемо сказати, що сторона АБ буде паралельна стороні ДС, ну і інша пара сторін, тобто АД паралельно БЦ. Це ми сказали за означенням, а тепер згадуємо, які властивості є у паралелограма. У паралелограма протилежні сторони, окрім того, що вони паралельні, вони ще і рівні між собою. Тобто АБ дорівнює ДС, а АД дорівнює БЦ. Окрім рівності сторін, у нас також є рівність кутів. Протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С і кут Б дорівнює куту Д. Це щодо кутів. Окрім сторін і кутів, у паралелограму можна провести діагоналі. Нагадаю, діагоналі – це відрізки, які з'єднують протилежні вершинки. Що ми з вами знаємо про діагоналі паралелограма? Вони перетинаються в одній точці і цією точкою діляться навпіл. Тобто шматочок, тобто відрізок АО буде такий самий, як відрізок ОС, і ДО буде дорівнювати ОБ. Основні властивості ми з вами записали. Ще є одна суперкласна властивість, але її чомусь дуже часто забувають. Вона звучить так. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Тобто, якщо ми візьмемо суму квадратів діагоналей, одну діагональ АС в квадраті, до неї додамо іншу діагональ БД в квадраті, отримуємо суму квадратів всіх сторін. Я не буду записувати всі сторони АБ в квадраті, плюс БЦ в квадраті, плюс СД в квадраті, плюс ДА в квадраті, а напишу просто, що АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті і суму двох різних сторін помножу на 2. Таким чином, ми з вами записали ще одну дуже класну властивість паралелограма. Тепер уявимо ситуацію, що паралелограм – це такий пращур, да, прародич інших видів паралелограмів. Це прямокутник, квадрат і ромб. Справа в тому, що прямокутник, як нащадок нашого паралелограма, ввібрав від нього всі його властивості. Тобто ми можемо сказати, що ось цей прямокутник, ну назвемо його також ABCD, щоб як звично, так? То він увібрав все, що можна від цього паралелограма. Всі властивості, все, що можна сказати про паралелограм, ми можемо сказати про прямокутник. Бо навіть в означенні ми говоримо, що прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути однакові або всі кути прямі. Тут навіть, знову ж таки, в назві ми чуємо прямокутник, всі кути прямі. Це перша і суперважлива властивість для прямокутника, яка відрізняє його від інших типів паралелограмів. Тож, окрім того, що в нього так само, як в звичайного паралелограму, протилежні сторони рівні. Вони ж і паралельні. Так само у нього протилежні кути рівні, але окрім цього вони іще і дорівнюють 90 градусів. І також у нього можна провести діагоналі, вони матимуть також свою особливу властивість. Так як і в будь-якого паралелограма, вони перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Але що ми знаємо про діагоналі прямокутника? Діагоналі прямокутника рівні між собою. Тобто у нього діагональ АС буде дорівнювати діагоналі БД. Відповідно, якщо їх поділити навпіл, то ці всі шматочки будуть однакові між собою. Ось такий прямокутник. У паралелограма був не тільки один нащадок, у нього є іще двоє – ромб і квадрат. Тож згадаємо про ромб. Тож, ромб – це паралелограм, тобто уже ми розуміємо, що він із родини паралелограмів і взяв в спадок всі властивості паралелограма. У нього теж протилежні сторони паралельні і рівні, так само діагоналі діляться точкою перетину навпіл, і так само протилежні кути рівні. Але, окрім цього, він має щось своє, особливе, те, що його відрізняє від всіх інших паралелограмів, це те, що його всі сторони рівні. Тобто навіть в означенні ми кажемо, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. У нього всі сторони рівні, так само кути в нього протилежні рівні і все, що можна було увібрати від паралелограма. Але є діагоналі. І вони також мають свою особливу властивість, притаманну лише ромбам. Тож, діагоналі перетинаються під прямим кутом. Саме в ромба вони перетинаються під прямим кутом. І ще, окрім цього, вони є бісектрисами його кутів, тобто вони ділять кути навпіл.
Ось ці шматочки тепер також однакові. Ось такі цікаві властивості має ромб. Ну і є один такий, знаєте, найулюбленіший нащадок паралелограма – це квадрат. Чому найулюбленіший? Тому що він, окрім того, що увібрав всі властивості просто паралелограма, він ще і взяв у спадок всі властивості і прямокутника, і ромба в тому числі. Тож, що ж ми можемо сказати про квадрат? Це, до речі, назву, означення йому дають або через прямокутник, або через ромб. Можна сказати, що це прямокутник, у якого всі сторони рівні, або можна сказати, що це ромб, у якого всі кути прямі. Тобто він взяв всі властивості від всіх інших паралелограмів. Тож, сторони в нього рівні, кути в нього прямі, діагоналі. Що про діагоналі можна сказати? Вони так само перетинаються в одній точці, діляться навпіл і самі по собі діагоналі також однакові, тобто і половиночки ось ці будуть також однаковими. І це він взяв від прямокутника. А від ромба він взяв, що діагоналі будуть перетинатися теж під прямим кутом. І його діагоналі будуть бісектрисами його кутів, тобто ось ці половиночки теж будуть однакові. Оскільки ми знаємо, що цей кут 90 вже відразу, то ми можемо сказати, що ось цей кут буде 45 градусів. Ну і цей також. Ось така родина, родина паралелограмів, де все переплилося і всі мають класні властивості. Загалом ми з вами все згадали, але хотілося б вам нагадати, як красиво в зошиті побудувати паралелограм і ромб. Прямокутник і квадрат, я впевнена, всі будують класно в зошитах, а от щодо паралелограма і ромба є декілька секретів, якими б хотілося б з вами поділитися. Тож, щоб в зошиті гарно побудувати паралелограм, ви собі визначаєте точечку, яка буде однією з вершин, і другу точку, яка буде іншою вершиною. Тобто ви відклали собі одну довжину сторони. Потім, щоб гарно побудувати, щоб сторони були паралельними, ви відкладаєте певну кількість клітинок. Тобто, наприклад, я беру нахил, щоб були в мене 3 клітиночки в бік і 4 клітиночки вгору. Ось моя третя вершина, вона утворилася від першої 3 в бік, 4 вгору. І від іншої відкладаємо так само 3 в бік і 4 вгору. Таким чином ви маєте 4 вершини, які просто з'єднавши, отримаєте красивий рівний паралелограм.
Щодо ромба, ромб будувати теж в зошиті дуже просто, якщо ви знаєте його властивості. Перша властивість, яка спадає на думку, це те, що його діагоналі перетинаються під прямим кутом. Адже у вас в зошиті всюди прямі кути. Визначаєте собі точку, яка буде точкою перетину діагоналей. Відкладаєте однакову кількість клітинок вгору і вниз, адже ви знаєте, що його діагоналі точкою перетину діляться навпіл, тобто ці відрізочки мають бути однаковими. І відрізочки інші також мають бути однаковими, адже ми знаємо, що інша діагональ також поділилася навпіл. Все. Ескіз нашого ромба готовий, залишається лише з'єднати вершини. Ось так просто і гарно будувати їх в зошиті. Сподіваюся, всі згадали і інформація була корисною. А я чекаю вас на наступних відео.